З вами будову молекул вуглеводнів. Тут ми з вами знаємо, що є метан, він відноситься до алканів. Давайте ось так. Алкани. Алкани — це у нас метан. Метан — це один карбон, і валентність в нього завжди має бути чотири, і це чотири гідрогени. Ось. Гомологічний ряд, як зробити наступне, це додати це аш два. Отже, ми отримаємо карбонів два, гідрогенів два, чотири плюс два буде шість, тобто це у нас шість. Як же ж він буде виглядати? То виглядати це два карбони підряд, гідрогенів шість. Тобто, як ці гідрогени розмістити? Тут валентність один, а має бути чотири. Отже, трьох не вистачає, тут один, трьох не вистачає. Ось такий або формула можна розписати ось таким чином. Карбон з карбоном і валентність ось у нас чотири тут, чотири тут, і сюди гідрогени. Оце у нас так виглядає етан. Ось це у нас етан. Наприклад, як же ж виглядають алкени? Алкени у нас перший представник це два аш чотири. Чому так? Бо в алкені має бути подвійний зв'язок. Ось у нас два карбони і між ними має бути подвійний зв'язок. Тут валентність у нас два і тут два. Отже, тут у нас двох не вистачає, тут у нас двох не вистачає. Але формулу ми можемо ще розписати трошки по-інакшому. Карбонів два, і ми з, між ними подвійний зв'язок, і ось ще у нас двох не вистачає, це у нас на гідрогени припадає. Ось. Це у нас формула етину. Етин. А якщо ж записати формулу, наприклад, наступного, якщо з наступного зробити, це потрібно додати це аш два гомологічну різницю, то тоді це в нас буде, додаємо сюди карбон, це буде три, і два гідрогени ще буде, це шість, це три аш шість, це у нас пропен. Пропен це у нас три атоми карбону, і десь подвійний зв'язок має бути, бо це алкени. Тут, тут валентність один, отже, тут трьох не вистачає, тут валентність ось один, два, три, то одного не вистачає, тут валентність два, двох не вистачає. Ось, отак виглядає, отакий вигляд він має. Це в нас, що стосується до пропену. І далі, якщо пропен розписувати, три атоми карбону, між ними подвійний зв'язок, тут валентність два, отже, двох не вистачає, двох гідрогенів. Тут у нас три, отже, одного не вистачає, і тут один, трьох не вистачає гідрогенів. Ось. Ось це у нас так виглядає пропен, його повна структурна формула. Якщо ж вивчати тему алкіни, алкіни, також ненасичені у нас вуглеводні, як і алкени, перший представник це два аш два, називається він етин або ацетилен, стара назва. Як він виглядає в алкіні, потрійний зв'язок, один потрійний зв'язок, а ось два карбони, один потрійний зв'язок, і тут валентність три, отже, одного не вистачає, валентність три, одного не вистачає. Якщо записувати це структурно, потрійний зв'язок, один потрійний зв'язок, І валентність один, валентність один ще не вистачає. Це у нас, це у нас етен був, це у нас етин. Етин. Далі, якщо ж зробити з етину наступний гомолог, це у нас додати потрібно це аш два. Щоб додати це аш два, що буде? Будемо так, карбонів у нас два, отже карбонів стає три, гідрогенів було два, додаємо ще два, то буде чотири. Це три підряд карбони, десь потрійний зв'язок, валентність тут один, отже трьох не вистачає, тут валентність чотири всі зайняті, тут валентність три, одного не вистачає. Як же ж він буде виглядати підряд? Так само, як і ось цей розписуємо. три підряд, десь потрійний зв'язок, тут валентність три, отже, валентність три на гідрогени ще, тут всі зайняті і одного у нас не вистачає. Щоб завершити, ось так структурна формула буде у нас по вигляду для наступної речовини, це пропін. Це пропен, це пропін. Ось такий вигляд, тобто така структура, така будова їх молекул. Характерні реакції у нас окиснення для всіх органічних речовин без виключень. Тобто, що метан, що етен, що етин однаково вступають в реакцію повного окиснення або горіння. Це буде вуглекислий газ та водяна пара, вуглекислий газ та водяна пара, вуглекислий газ та водяна пара. Реакція горіння стандартна для всіх. Але по-різному вони вступають в реакції приєднання і заміщення. Адже, наприклад, реакції з галогенами, візьмемо бром, то ми розуміємо, що так як алкани насичені, то буде тут заміщення, це аш три бром плюс H бром. А тут у нас так як алкени і алкіни не насичені, то вони приєднуються два аш чотири бром два, а тут це два аш два бром два. Але реакція тут ще з бромом можливо продовжувати, то з утворенням це два аш два бром чотири, бо ще тут у нас утворення йде подвійного зв'язку до одинарних зв'язків, тобто з потрійних зв'язків йде утворення спочатку подвійних, а потім одинарних зв'язків від алкінів. Алкіни приєднують до алкенів, а алкени також вступають в реакції приєднання з утворенням алканів. Алкани. Наприклад, якщо генетичний зв'язок робити це два аш два, з нього утворити це два аш чотири, це два аш чотири, утворити це це два аш шість, з нього утворити вуглекислий газ, наприклад. Як це завершити можна? То завершення у нас наступне.
С два H два, щоб утворити С два H чотири, потрібно додати водень. Тут утворився С два H чотири. З ацетилену утворився етилен. Або з етину етен. Далі з етену додаємо водень, утворюється у нас етан. І з етану, щоб зробити вуглекислий газ, потрібно його спалити. І це в нас утвориться водяна пара. Ось такий генетичний зв'язок між вуглеводнями може утворитися. Далі наступне, це давайте розв'яжемо задачку. Ми вивчали алкіни. Давайте розглянемо, який об'єм вуглекислого газу утвориться, якщо спалити двісті двадцять чотири літри етину. Отже, у нас об'єм етину це два H два двісті двадцять чотири літри, а запитують, який об'єм вуглекислого газу при цьому утвориться вуглекислий газ, формула С О два. Отже, реакція тут горіння, то С два H два плюс кисень, у нас утвориться вуглекислий газ та водяна пара. Нам потрібно просто його урівняти. Щоб урівняти, у нас тут, наприклад, непарне число два вже урівняно, якщо тут два ставити тільки, то нам воно не допоможе, то ми тут домножаємо на два, тоді вуглекислий газ у нас на чотири, гідрогенів два, отже на два, і тоді оксигену залишається чотири на два вісім, плюс два це десять, отже на п'ять на два десять буде. Ось нас урівняли. У нас ацетилену, етину беруть двісті двадцять чотири літри. Запитують, скільки літрів утвориться вуглекислого газу. При цьому тоді у нас два, якщо літри, то це множиться на двадцять два і чотири, а тут чотири, якщо літри помножити на, якщо літри, то двадцять два і чотири. Тоді пропорція двісті двадцять чотири навпроти ікса, а два помножити на двадцять два і чотири навпроти чотири помножити на двадцять два і чотири. Тоді х буде дорівнювати двісті двадцять чотири, двісті двадцять чотири помножити на чотири помножити на двадцять два і чотири, поділити на два, що множиться на двадцять два і чотири. Скорочуємо, скорочуємо. чотири на два буде тут два, скорочується, то двісті двадцять чотири помножити на два, це у нас буде чотириста сорок вісім літрів. Тобто з двохсот двадцяти чотирьох літрів ацетилена або етину, які використовують при спалюванні, утвориться чотириста сорок вісім літрів вуглекислого газу. Ось така задачка. Вам потрібно відрізняти формули алканів, алкенів і алкінів. Одинарні зв'язки – це алкани, подвійні – це алкени, потрійні – це алкіни. Також знати Як реагують на повне окиснення алкани, алкени, алкіни і їх гомологи, і на реакції приєднання як галогенів, так і водню. Алкани, водень і е, галогени не приєднані. Вони а, ал, е, щодо у нас галогенів, то вони заміщують галогени, йде реакція заміщення, не приєднання в алканів, йде заміщення. Ось така особливість даної теми. Тобто вуглеводні ми з вами повністю розібрали, і на наступний урок ми з вами будемо проходити це природні джерела вуглеводнів, де вони містяться або з яких джерел ми можемо їх добувати.